Так, друзі, бій продовжується, але є проблема, що у мене ліків немає, у мене тільки шприци залишилися. І ми продовжимо з вами збитися з останнім, я так розумію, босом. Продовжимо. Так, ну добре, ліки у нас залишилися ці. Блін, перезарядка ця, це капець. Та скільки ж тебе вбити вже? Коротеньке буде відео, як завжди. Все. Ще раз будемо битися, так? Блін, так голосно. Ви мене хоча б чуєте, друзі? Я сподіваюся, що так. Померла, ні? А, так, почекай. І що тепер?
James.
Джеймс.
James.
Джеймс. Ну кажи, що ти хотіла сказати?
James.
Джеймс. Ну. Просто Джеймс?
James.
Джеймс. Ну.
James.
Джеймс, Джеймс, Джеймс. Так, хай лежить. А тут не залишили нам ліки, ні?
James.
Ні ліки, ні набої. А тут не було ніфіга, так? От засранці, подивіться.
James.
А вона тільки каже Джеймс, Джеймс, Джеймс. От засранці реально не давали нічого, дивіться. Ні набоїв, ні ліків.
James.
Та закрийте вже свій рот. Хе. Частина мене, ачівка. Бронза. О, дивіться, оця Мері лежить. А, він з нею залишиться. А. Ну, вона жива, хоча її начебто карателі вбили, пам'ятаєте? Не зрозуміло нічого. Лист якийсь дала.
What is this?
Що це?
It's what you've been looking for.
Те, що ти шукав.
Let's go.
Пішли. Вона дала йому якийсь лист і сказала, що це те, що він шукав. Ну, легкий бос в кінці. Вона дуже легка, до речі. Я думав, що там буде максимально важко, але ні, дуже легко. Єдине, що так, нам, бачите, тоді а, не вистачило часу а, добити до кінця, але нам, ну, на цьому відео ми вже з вами пройшли повністю гру. Скоріш за все, це все, друзі. Нарешті я пройшов Silent Hill два Remake. Мені гра сподобалась. Вона хвора. Вона також хвора, бачите, кашляє.
Better do something about that cough.
Краще б сходити до лікаря. Перевіритись. Так. Ну все. Можна пропустити. Так, нам показують... А, ну так, я на легкому проходив, так. Ну тут вони показують, що ми зробили, скільки ми зробили, скільки ми вбили, скільки ми... Ви відкрили можливість пройти нову гру плюс. А, то зрозуміло, то як завжди. Так, ну все. А, все, друзі. Ось якось так. Тут подивитися нема на що, бонусів ніяких нема в цій грі. А офіційно на каналі V S G Channel ця гра пройдена. Ми пройшли з вами гру. Гра мені сподобалась, гра класна. Чекаємо на а, інші частини ремейків, а, на першу або на третю частину. Ось, а, яку вони там зроблять ще, сподіваюсь. Все, друзі, а я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і продовжимо вже е, спілкування в наступних стрімах або наступних відео. Побачимось. На цьому кінець.